Hey yo, це Motion, Level нуль, урок три. Сьогодні розберемо текст і його найважливіші характеристики. Перше, що ми робимо, це створюємо текст. Натискаємо правою клавішею, вибираємо текст, наш текст готовий, прописуємо «Привіт». Натискаємо на вирівняти Anchor Point, це можна зробити гарячою клавішею Function Option Command, клавіша вліво, і вирівнюємо його по центру. Заходимо в текст, і найосновніше, що ми бачимо, це transform, який відповідає, як і в шейпі, за opacity, прозорість, поворот, збільшення, зменшення, позицію і anchor point. Це основна його точка, від якої він відштовхується, від якої відштовхуються усі інші позиції в трансформі. Позиція — це зрозуміло, переміщення тексту, збільшення, зменшення scale, rotation — це поворот, і opacity — це прозорість. Це розібрали. І далі заходимо в основні параметри тексту. Перше, що ми бачимо, це source text. Якщо ми натиснемо на source text, перемістимось і напишемо, наприклад, нове слово hi, то він буде у нас змінювати це в залежності від того, які параметри ми поставили. Patch Option відповідає за маску, яку ми можемо додати, наприклад, таку маску, і зайти в Patch Option, вибрати маску, він встане в нас рівно по масці. Далі тут випадуть нові характеристики, якими ви можете е, анімувати додатково текст, можете погратися і дослідити це більш детально. More Options відповідає за додаткові параметри, які є в Animate. Вони знаходяться усі тут, три D, Anchor Point, позиція, Scale, Skew, Rotation, але це все не відповідає за те, що відповідає Transform. Це інші функції, які допомагають анімувати текст. Давайте пройдемось по порядку і розберемо найосновніші. Наприклад, позиція. Якщо ми додаємо, в нас з'являється аніматор, це вже те, що відповідає за анімацію тексту, наприклад, за його позицію. Ми можемо контролювати це за допомогою Range Selector. Він відповідає за анімацію. Це зрозуміло, ми ставимо просто точки, анімуємо, і в нас виходить анімація. Advanced – це додаткові можливості цього тексту. Наприклад, ми можемо вибрати ціле слово, яке буде переміщатись. Треба додати більше слів, бо так важко зрозуміти. Маємо таку анімацію за допомогою позиції. Шейпи також змінюють параметр анімації, наприклад, Roundness, Smooth. Воно буде відображати це по-різному, ви можете з цим погратися. І також у нас є рандомайзер.
який відповідає за рандом. Аніматор видаляємо, додаємо Scale. Scale те саме, робить анімацію. Ви можете контролювати за допомогою More Options, вибрати, наприклад, щоб він анімував по центру. Це його як anchor point, які відповідають за кожну з літер. Rotation теж все зрозуміло, воно буде додавати rotation до кожної букви. Opacity, opacity теж воно буде робити прозорість кожної букви. Ви можете в Advanced робити це, наприклад, по слову, робити це всією лінією, робити це по буквинам. Це все ви контролюєте в Advanced. А сама анімація відбувається в Range Selector, як по типу trim path в шейпі.
Трекінг. Трекінг відповідає за простір між літерами, тож ви можете контролювати цей простір і створювати за допомогою нього анімацію. Також він має ті самі додаткові налаштування в Advanced.
Комбінуючи їх, ви можете отримувати різні види анімації. Просто експериментуйте. В Range Selector ви можете вибрати по слову, по лінії і тому подібне, вибрати інший метод, і воно буде вам давати інший результат. Наприклад. Далі. Основне за трекінг, якщо у вас, наприклад, трекінг відбувається отаким чином. Він іде з лівої або з правої сторони. Немає значення, це все із-за того, що у вас в параметрах Properties тексту вибран параграф зліва або справа. Вам потрібно поставити по центру, і тоді трекінг буде працювати з центру.
Line Anchor і Line Spacing створює простір між рядками. Конкретно, якщо у вас стоїть, наприклад, як у мене три рядки, то ви можете створити і управляти цим простором завдяки цим параметрам.
Blur. Ще в нас є blur. Це розмиття по букві або по слову, як ви бажаєте. І це все просто комбінується в анімацію, яку ви можете створювати. За допомогою цього я покажу просто маленький приклад.
Я анімую Range Selector, це, по суті, основна анімація тексту. Додаю blur, анімую його теж по, по X, також додаю Rotation і анімую Rotation.
Я додаю по слову Intensity, і нехай буде round, додаю curves і маю такий, таку анімацію тексту. Якщо дуже важливо, що якщо ви додаєте в одну анімацію текст і хочете зробити саме одну анімацію, то ви повинні все додавати в аніматор один. Він тут додатково відкриває цю функцію, вона працює з тими самими параметрами. Якщо ви хочете створити ще додатковий один аніматор на цей же текст, ви натискаєте на текст і вибираєте, наприклад, ще один curve, у вас відкривається другий аніматор. Таким чином ви можете анімувати вхід і вихід анімації тексту. Так це працює. На цьому з основного все. Також текст ще має три де функцію. Ви можете додатково гратися з три де текстом всередині цього. Ви можете самостійно дослідити, або я це буду розповідати вже е, в більш продвинутих уроках. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі пишіть. Е, до побачення.